Дивися, що по картам виходить, що будемо довго домовлятися, пропонувати і так, і сяк. Будуть відповідь і обстріли з боку Росії.
Сидіти от в такому вигляді, де я сижу і не жужжу, <laughs> і оця вся історія от буквально. Сидіти йому явно не шістдесят днів, чесно вам сказати, під домашнім арештом.
Ну, це понятно, для них це дуже важливо. Для них от релігійна прив'язка для них дуже важлива, тому що як тільки от ми відв'яжемося від московського патріархату, виграти війну стане набагато легше.
Вітаємо на нашому каналі. Останні тижні увага всіх українців привернута до подій, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі. Монахів та інших священників лаври, які відносяться до Української православної церкви Московського патріархату, попросили звільнити всі приміщення лаври. Настоятеля монастиря, так званого Пашу Мерседеса, взяли під варту, проти нього відкрито безліч кримінальних справ. Це дало поштовх для боротьби з московським патріархатом по всій країні. Здається, скоро наша земля очиститься від прокремлівських попів. Про це сьогодні і поговоримо з нашими експертами. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо цього раніше не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Свої передбачення щодо того, чи покине московський патріархат лавру, робить таролог Анна Атаманова.
Дивися, що по картам виходить, що будемо довго домовлятися, пропонувати і так, і сяк, різні пропозиції, але все буде на одному місці. Тобто домовляння так, ні, ні до чого, до яких дій не призведуть.
Підвішений стан. Угу.
Ось випала карта, бачиш, з піднятим мечем, тобто, звісно, будуть якісь уже збиратися
Заворушення вже є.
заворушення, так, протести, і тому їх будуть уже в більш такій жорсткішій формі просити. просити. Будуть відповідь і обстріли з боку Росії також. Ну і ми все ж таки будемо до останнього себе гарно поводити. Хоча Росія буде це розкручувати, ніби ми а, безбожники. І підуть вони. Бачиш, ось карти, так, все ж таки підуть.
Підуть.
Також Анна Атаманова робить прогноз щодо того, чи будуть сутички між вірянами церкви Московського патріархату і людьми, які підтримують Православну церкву України.
Так, будуть якісь, ну, не такі великі, мінімальні будуть вони піднімати це питання, вони розраховують на те, що люди будуть захищати їх. Ось карта правосуддя випадає, і вони в позиції чекають. Чекають на воїнів, які їх визволять, і якісь повинні бути дії з боку Росії на відповідь того, що ми їх хочемо викурити.
Угу. Угу.
Вибачте. Ось, бачиш, Росія, ну, в мене показує Зе Се У, тобто Якось на в питання це буде підійматися і в воєнному плані, тобто буде відповідь з їхнього боку, на що ми будемо реагувати.
Також на питання, чим закінчиться справа намісника Лаври Паши Мерседеса, відповідає шаманка Сейраш.
По-перше, Павлові сидіти от в такому вигляді, де я сижу і не жужжу, <laughs> і оця вся історія от буквально. Сидіти йому явно не шістдесят днів, чесно вам сказати, під домашнім арештом. А, от, бо він, ну він же людина Божа, правда? То він буде відлюдником, він буде в аскезі, молитвою, сидіти в своєму сараї по місцю реєстрації, пити водичку, їсти хліб, молитися до Бога в аскезі, як духовна людина, так же ж і треба. Він там жалівся, що в нього опалення немає, він все з хати роздав. Так то правильно, Паша, правильно, ти ж Божа людина, Павло. Ти маєш в тій аскезі якраз перед Великоднем а, посидіти, а, от, щоб з'єднатися з Богом. А, от, а, закінчиться це, скоріш за все, все тим, що а, Паші такі, а, та, ну, па, Пашка кудись дінуть, можна так сказати. Тобто він в Україні нафіг не, не треба, от якщо так. Я так розумію, що доб'ються того, або це тюрма, бо тут такий є варіант, ну, коротше, буде сидіти Павло. Або ж Павла поміняють чи відправлять отуди до Кирила, хай там на поклони де. Тобто, коротше, нічим добрим до Павла це для, для Паші це точно не закінчиться. І для тих, на кого ще паралельно з ним повідкривали е, справи про сепаратизм і всю цю історію.
Те, що московський патріархат все-таки виженуть з Лаври, вже навіть не обговорюється. Там точно найближчим часом запанує Православна церква України. Але є і інша проблема. Попи московського патріархату, які покинули Лавру, винесли звідти все, що погано лежало. Вже виявлена пропажа величезної кількості артефактів та цінностей. Чи вдасться це все повернути, розповідає Сейраш.
Лише ті, які засвітилися публічно, у публічному просторі, а не пішли у частну колекцію чи на збереження у частні руки. Бо там ти, на жаль, фіг вичислиш, кому були передані там, я не знаю, моща, ікона і оця вся історія. Тобто ті, які вспливуть в публічному просторі, ми повернемо назад. З тими, які залишаться в частних руках заховані, отам от більш проблематично.
Екстрасенс Роман Завидовський теж робить передбачення щодо того, чи підуть представники московського патріархату з Києво-Печерської лаври.
Ну, мені здається, от чисто по своїх ощущеннях, що уйдуть вони неспокійно. Ну, це понятно, для них це дуже важливо. Для них от релігійна прив'язка для них дуже важлива. Тому що як тільки от ми відв'яжемося від московського патріархату, виграти війну стане набагато легше. Якщо взагалі зникне московський патріархат в Україні, бо це дуже сильна енергетична прив'язка до Москви, до Росії.
Мгм.
Якщо її зняти, то виграти війну буде набагато легше.
Тому вони так і засіли там.
Ого.
Так, карта дворянина, карта високого статуса, карта, яка говорить, що в них є якась протекція досить сильна в цього московського патріархата. Карта нещастя, огонь. Вони просто так здаватись не будуть. Тобто я бачу, що якщо їх почнуть активно виганяти, то нас почнуть активно бомбити. Так, це взаємосв'язано. Дальше. Карта юна жінка, жіноча енергія, карта сили та потенціалу, карта возлюбленої, також жіноча енергія. І карта солдата, мілітаризація, якісь активні військові дії на фронті в тому числі. Тут туз бубен, карта фінансування, підсилення фінансового, тут карта воїна падає, і туз червій, карта любві та милосердя. Я би сказав так, що ситуація складна. Ситуація складна, випало декілька таких досить складних карт, карта солдата, карта нещастя. Я би сказав, вони просто так здаватися не собираються. І більше того, будуть потім давати наводки, щоб от, е, бомбили Україну, якщо їх почнуть активно виганяти. Таке може бути, дійсно.
Мгм.
Я знаю, що Івано-Франківська область поки що єдина область повністю без московського патріархату. Тому нам треба наздоганяти іншим областям цю ситуацію.
Да.
Також Роман Завидовський готовий розповісти, що чекає на Пашу Мерседеса, чи обміняють його на наших полонених військових.
Так. Карта легкомислия падає. Карта отчаяния падає, провокації та угрози. Карта смерті падає. Карта утішення. Ну, дивіться, поки що обміна я не бачу, щоб це було. Мені здається, що от карта смерті – це закрита карта. Це карта, яка говорить, що на якісь обміни не варто поки що розраховувати. Возможно, з часом десятка бубен, карта великих денег та фінансів. Далі дивимося. Король червей, карта мецената, помічника. І король піковий, карта агресора. Ну, поки що обміна не буде якогось такого великого, на який би ми розраховували з нашими воєннопленними. Можливо, з часом, але не конкретно зараз. Тобто поки що його просто будуть тримати так показательно.
Про долю митрополита Павла в народі просто Паші Мерседеса розповідає і таролог Олена Бюн.
Но его как бы планируют, я думаю, что его планируют обменять. Обменять на э, военнопленных. Э. План такой есть у Украины. У меня уже был такой расклад. Э, то, что Кремль, э, вот именно Кремль, как бы, когда, если поступит такое предложение от Украины, он может не захотеть обменять Павла на военнослужащих. Вообще, знаете, я бы сказала, что э, тут э, Павла могут поджидать разного рода нехорошие сюрпризы, повороты судьбы. Это человек, который очень много знает, на нем завязаны очень огромные деньги. Очень огромные деньги. И вот это То, что он так себя вызывающе вел и повел себя вызывающе, обратив на себя огромное внимание и как бы негативное внимание, то есть это ему может стоить жизни. Смотрите, московский патриархат, да, это, видимо, Кирилл, он очень зол на него, потому что как бы он считает, что надо было не так себя вызывающе вести, надо было более как-то сгладить вот эти углы, а не <clears throat> нарываться на скандал, просто огромный скандал.
Сгладить углы, а не угрожать президенту и его семье карой небесной.
Да, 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 да.
Ага.
И прямо, ну, то есть как бы Кирилл считает, что, ну, раз он там обращался во все международные организации, там и ООН, что это незаконно и прочее, прочее, что он как бы <clears throat> таким негативным действием, вызывающим поведением, он как бы является виновником того, что как бы ответа положительного не дали.
Що ж, будемо спостерігати за тим, що відбувається навколо московського патріархату в нашій країні. А сьогодні ми з вами прощаємось, але ненадовго. Побачимось на нашому каналі.